Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, і це десятий випуск моєї нової рубрики на YouTube каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними ідеями, корисними порадами, різними такими корисними штуками з приводу інфобізнесу. І в цьому випуску я хочу розповісти вам, чому інтернет-маркетинг такий важливий для вашого інфобізнесу, яку користь він вам може принести, чому вам варто вивчати цю тему, чому вам варто використовувати інструменти інтернет-маркетингу. І розпочати я хочу з історії, яку я дізнався від Рассела Брансона, відомого американського маркетолога. Рассел розповідав, що якось він прийшов на секцію зі своїм, зі своїм сином, привів його на секцію з вільної боротьби, і поки він чекав, поки закінчиться тренування, він розговорився з батьком іншої дитини. Умовно назвемо його Сем. Так от, Сем і Рассел почали розмову, і Сем розповів Расселу, що він займається нерухомістю, що в нього, в нього такий невеличкий бізнес, але він не дуже успішний. І він зізнався, що бачив в інтернеті рекламу е, сервіса Рассела Брансона ClickFunnels, е, який допомагає підприємцям створювати воронки продажів для їх бізнесу. І він каже, що я так і не наважився створити воронку продажів для свого бізнесу, бо в мене ще не такий успішний бізнес, я ще не такий крупний підприємець, і я вважаю, що це треба робити пізніше. На що Рассел йому зауважив, що сказав, що я знаю одного агенту з нерухомості, дуже успішного в вашому районі. Так от якраз він використовує воронки продажів в своєму бізнесі, дуже успішно використовує і дуже багато грошей заробляє. На що цей Сем сказав йому, а, звичайно, він використовує воронки продажів, бо він успішний підприємець. На що йому Рассел відповів, що сказав, що він успішний підприємець якраз тому, що він використовує воронки продажів і різні інструменти інтернет-маркетингу. І саме це і дозволяє йому бути успішним підприємцем. Тобто ви повинні зрозуміти, що люди стають успішними, е, і не, і люди стають успішними і е, не тому, що вони стають успішними, а потім починають використовувати інструменти інтернет-маркетингу. Вони використовують ін-, інструменти інтернет-маркетингу і завдяки ним вони досягають більших результатів, більшого успіху в своєму бізнесі. І саме от інтернет-маркетинг чому важливий для інтернет-бізнесу, для вашого інфобізнесу, тому що він вам дозволить вирости, більше досягти кращих результатів, більше клієнтів залучати в свій інфобізнес, більших результатів отримати, більше прибутку, більше довіри отримувати від людей. Це важливе, це важлива така річ для вашого інфобізнесу. І дивіться, у вас може бути класний продукт, або ви можете бути дуже класним експертом, дуже класно доводити людей до певного результату. Але якщо про це ніхто не буде знати, то у вас не буде продаж і не буде прибутку. І саме інтернет-маркетинг Він і дозволяє в сучасних реаліях розповісти людям про вас, про вас як експерта, про ваш інфобізнес, розповісти про ваші класні продукти, донести до них цю ідею, донести цінність вашого продукту, цінність вашої експертності і продати, можна сказати, себе. І саме тому він такий важливий. Так? І в цій історії, яку я розповів про Рассела, це теж ключовий момент. Маленький підприємець, він вважає, що йому воронки не потрібні, тому що він маленький підприємець. Але навпаки, йому потрібні воронки, щоб стати великим підприємцем. І великий підприємець, він вже використовує воронки, і саме тому, що він використовує воронки, використовує інші інструменти інтернет-маркетингу, він і став великим підприємцем, він заробляє набагато більше грошей. Ось, ось в чому суть. Якщо ви хочете рости, якщо ви хочете, щоб ваш, щоб ваш бізнес ріс, ви повинні вивчати інтернет-маркетинг, вивчати, як за його допомогою, з допомогою інструментів інтернет-маркетингу ви можете збільшити кількість клієнтів своїх, збільшити свій прибуток. І я особисто, я постійно навчаюсь інтернет-маркетингу, я розумію, що це важливий елемент для мого бізнесу. Я розумію, що якщо я хочу, щоб люди про мене знали, знали про мій продукт, знали про мій бізнес, я повинен використовувати сучасні інструменти інтернет-маркетингу, бо вони дозволяють підвести людей до продажу, вони дозволяють виявити потенційних клієнтів, побудувати з ними відносини, донести до цих потенційних клієнтів цінність вас як експерта, донести цінність ваших продуктів і продати ці продукти. І це все виконує інтернет-маркетинг сьогодні, тому що всі, більшість людей в інтернеті, так, і нам треба до них достукатись, треба захопити їхню увагу, треба достукатись до цих людей і розповісти, чому їм варто вас слухати, чому їм варто до вас приходити, чому їм варто у вас купувати. Ви можете бути класним експертом, класним, з класними продуктами, але якщо про це ніхто не буде знати, то люди не будуть у вас купувати. Ви можете бути класним експертом, але інший експерт, який буде не такий класний, але він буде вивчати інтернет-маркетинг, він буде знати, як налаштувати рекламу, як достукатись до людей, як налаштувати воронку продажів. Він буде робити в рази більші результати, тому що він знає, як себе продавати. Ось і все. Тому це вже інтернет-маркетинг, інструменти інтернет-маркетингу, це вже не перевага ваша, це вже необхідність в сучасних реаліях. В сучасних реаліях, коли є величезна конкуренція на ринку, коли ми сперечаємось за увагу людей, нам потрібно до них достукуватись. Коли вони там сидять в соціальних мережах, дивляться ютубчик, дивляться ще щось, ми повинні в цей момент прийти зі своїм бізнесом, достукатись до них і продати їм свою ідею, свої продукти, продати себе і якби заробити гроші. Тому це необхідність в сучасних реаліях.
Я зараз теж постійно вивчаю інтернет-маркетинг, постійно вдосконалюсь в цьому напрямку. І коли в мене з'явилась можливість на хороших умовах купити навчання у Genius Space, я, не роздумуючи, купив її. І зараз я вивчаю курс інтернет-маркетолог. Хоча я інфобізнесмен, хоча у мене основна тематика мого інфобізнесу інфобізнес, так, я вивчаю інтернет-маркетинг, я прокачую постійно себе в цій темі, тому що я розумію, що сьогодні без інтернет-маркетингу ніяк. Я інакше просто люди про мене не дізнаються, просто інакше я не продам себе, я не зароблю гроші, якщо я не буду в цьому розбиратись. Саме тому я вивчаю уроки, я, я дізнаюсь, що я можу впровадити, які інструменти, як ними користуватися, як мені достукатись до людей, як мені спонукати їх купити, як завоювати їхню довіру, їхню лояльність. І це дуже важливо. Тому сьогодні, я ще раз повторюсь, вам інтернет-маркетинг – це не ваша конкурентна перевага. Інтернет-маркетинг сьогодні – це необхідність, необхідність, щоб ваш інфобізнес жив, щоб про вас люди знали, щоб вони приходили до вас і щоб вони у вас купували. Тому я раджу вам прокачувати себе в цьому напрямку, прокачувати свої знання, вчитися у більш досвідчених інтернет-маркетологів, дізнаватися, які інструменти ви можете використовувати сьогодні, щоб достукатись до людей, щоб ефективно розповісти їм про свій інфобізнес, про себе, про свою експертність, про свої продукти. Це дуже важливо. Вам сьогодні треба ознайомлюватися, які інструменти, як працюють, які більш ефективні, які краще інструменти використовувати сьогодні. І бо це дасть вам перевагу, це дасть вам можливість, щоб ваш інфобізнес жив, щоб у вас люди купували, щоб ви отримували прибуток. Тому це дуже важливо, дуже важлива тема для вашого інфобізнесу. Так, ви повинні прокачувати свою основну експертність, доводити людей до певного результату в своїй експертності, але паралельно ви повинні вивчати інтернет-маркетинг, щоб ви вміли себе продати, щоб ви знали, як донести свою цінність, свою експертність до інших людей, продати себе. Тому що ваш бізнес живе за рахунок продаж, за рахунок прибутку. А щоб прибуток був, щоб були продажі, вам дуже необхіден інтернет-маркетинг сьогодні. Ось, ось така важлива тема, тому ще раз повторюсь, обов'язково вивчайте цю тему, обов'язково прокачуйте себе в цій темі, не нехтуйте цією темою. Я особисто вчуся, я особисто себе постійно прокачую, і це допомагає мені розвивати мій інфобізнес, допомагає мені якби рухатися вперед. І я вам раджу робити те саме, прокачувати себе, прокачувати свої знання, користуватись інструментами, розбиратись з ними.
І рухатися вперед, розвивати свій інфобізнес. Буду сьогодні на цьому закінчувати. Сподіваюсь, що випуск вийшов корисним, що я доніс до вас розуміння того, що ви повинні розбиратись з інтернет-маркетингом, що ви повинні його використовувати, що ви повинні використовувати його інструменти, що це дуже важливо для вашого інфобізнесу. Буду на цьому прощатися. Чекаю на вас, від вас на ваш зворотній зв'язок, що вам ще цікавого розповісти, на чому сфокусувати більше уваги, що розібрати більш детально, можливо, щось про інтернет-маркетинг цікавого вам розповісти. Чекаю на це в коментарях, пишіть, буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок. На цьому буду прощатись. Бувайте, дякую за увагу.